До Дня української писемності та мови.
Варенички, маченку, кремзлики, карманадлі, банош, паприкаш.
Такого навіть в гуглі не знайдеш.
Українська звучить так.
Ми столиці базара Хмельницький, суржик, а то язик наш привичний.
Ще може отак.
Дідо собі був ще й передок ведучий, дідо був старий, але любив жінок.
Або отак.
Завірюха! Хуртелиця.
Завія.
Вітерець добрячий.
Хуга.
Заметіль.
Чуєш.
Для мене українська пісня – материнська пісня. А хто забуде материнську пісню, той сліпим блукатиме по світі.
Так косив батько.
Вона класна, вона багатогранна.
Перша папіроска шкварчить.
Це в груді моїй шкварчить.
Вона твоя.
Славетне місто Київ, а не якась там Москва.
Говори своєю українською, бо твоя українська класна.